Ну і що ми обов'язково робимо, коли оці наші красуні лілії е, відцвітають? Подивіться, яка краса і аромат. Ця квітка надзвичайно величезна. Ось відео про мої лілії, квітування з назвами. Це все отогібриди, логібрид, трубчаті. Е, прикріплю внизу, вже є на каналі. Ось ще красуня. Але ось мої звичайні лілії вже відквітували. Що нам потрібно зробити? Е, ні в якому разі не відрізати. Якщо дуже висока, ми відрізаємо наполовину, залишаючи е, обов'язково стебло, щоб живило нашу цибулину. Це мої невисокі червоні лілії. Я відрізаю просто ось так їхні квітоноси, щоб формувалась, не, не зав'язувалось насіння, а формувалась цибулинка. Так зроблю я із всіми своїми ліліями, з цими красунями, які відквітують. Обріжу десь ось так наполовину, тому що це зависоко так будуть стовбури, ну, негарно буде. От наполовину, можливо, навіть трішечки більше. Обов'язково потрібно буде обрізати. І цибулина буде живитися і наростати гарно. А потім, коли вже пожухне таке листя, щоб мені бачити, де вони, я їх хочу пересаджувати на більш сонячне місце. А можливо вже ні, бо виноград ми обрізали і тут вже попадає гарно сонечко. Тому, можливо, і не буду, буду дивитися. Ось така, такі красуні.